Вітаю, ви дивитесь програму «Ситуацію» на телеканалі «Рось». У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні ви дізнаєтесь. У перші тижні навчального року біля кожної школи, що межує з проїжджою частиною, будуть патрулювати інспектори ДАІ, котрі зосереджуватимуть увагу дітей-пішоходів та водіїв на бездоганному виконанні правил дорожнього руху. Ці заходи вкрай необхідні, адже, як показує статистика, з початку року в нашій області зареєстровано 79 дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. 9 дітей загинуло, 68 отримали травм різного ступеня тяжкості.
Правила дорожнього руху порушують як водії, з вини дітей на сьогоднішній день трапилось 14 дорожньо-транспортних пригод. Це спричинення порушень так як водіями, порушень правил дорожнього руху, так і дітками. Тобто дітки не обізнані, як переходити проїзну частину в даних місцях, не всі знають правила дорожнього руху, недосконало згідно закону України про дорожній рух проводять роботу також органи освіти, тому що за даною ділянкою також вони несуть відповідальність. Це попередження, доведення інформації, проведення навчальних уроків щодо попередження дорожньо-транспортних пригод.
Серед односельчан чоловіки вирізнялися недоброю славою і частими проблемами із законом. Одному 38 років, іншому 50. Вони були частими гостями дідуся і постійно просили у пенсіонера продукти харчування та гроші. Старенький був доброю людиною, тому завжди їм допомагав. Проте того дня відмовив. Чоловіків це обурило, і вони накинулися на нього з кулаками. Під час бійки один із зловмисників схопив молоток. Ним нелюд і завдав смертельного удару. Зрозумівши, що накоїли, втекли, сподіваючись, що ніхто не дізнається про їх вчинок.
Тітко Галько, давно ви бачили діда? Кажу, я в понеділок останній раз ввечері його бачила. Ну, то йдемте, в його двері пооткривані і його не видно. Ну, то я отако, як оце, пішла. Доходжу я до хати, двері пооткривані, всі пооткривані.
Я заходжу у веранду, гукаю, не чуть. Зайшла я у кухоньку, на столі стояла бутилка води надпита, і там темно в хаті було, я не дуже й роздивлялася, по правді вам сказати. А тоді я так глянула в цю сторону, на праву сторону, де двері в комнатку. Дивлюся, він лежить серед хати.
Те, що побачила сусідка, шокувало. У калюжі крові посеред кімнати лежав господар. Речі були розкидані по усьому будинку. Жінка викликала правоохоронців.
До чергової частини Городищенського районного відділу міліції надійшло повідомлення про те, що в селі Дирно виявлено місцевого жителя 1940 року народження з ознаками насильницької смерті. Дані відомості внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбачені статтею 121 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 7 до 10 років позбавлення волі. Виїздом на місце події та проведення слідчо-розшуковими заходами було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетні два місцевих жителя, яких в подальшому було затримані. В скоєнні злочину дані особи зізналися. Слідчим суддею Городищенського районного суду відносно вказаних громадянин обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Наразі досудове розслідування триває.
Активна співпраця дільничних інспекторів та громадян є важливою, адже завдяки цьому дільничний має можливість повністю володіти інформацією про події, які сталися в районі обслуговування, миттєво реагувати на них та запобігати скоєнню кримінальних правопорушень. Вже понад 2 роки працює на адміністративній дільниці сіл Коробівка, Кедина Гора, Комарівка, Вільхи, Снігирівка та хутору Холодний старший дільничний інспектор міліції Золотоніського міського відділу міліції, лейтенант міліції Дмитро Голінько. Дмитро Іванович з усією відповідальністю відноситься до покладених на нього обов'язків, завдяки уважно вислуховує громадян, завжди уважно вислуховує громадян, приймає заяви та допомагає у вирішенні наболілих питань. До роботи ставиться з відповідальністю, адже його задача – захистити від протиправних посягань мешканців вірної йому адміністративної території, а їх налічується близько 3000. З цією метою він систематично проводить індивідуально-профілактичні бесіди із особами, які відбули покарання, перебувають на обліку, порушниками порядку та з неблагополучними сім'ями, а також відвідує домоволодіння, де проживають люди похилого віку, та знайомиться з місцевими жителями. Так і сьогодні дільничний Голінько відвідав помешкання громадян села Коробівка Золотоніського району. Дмитро Іванович заходить до кожної хати та залишає візитку, на якій вказані його контактні номери телефонів, та пояснює селянам, що будь-хто має можливість в екстрених ситуаціях звернутися до нього за допомогою. Люди позитивно ставляться до таких заходів, адже коли дільничний інспектор на своєму місці, то і в селі порядок, впевнені вони. Особливу увагу Дмитро Голінько приділяє людям похилого віку. Правоохоронець роз'яснює пенсіонерам, як необхідно діяти в разі появи незнайомців та куди звертатися за допомогою. Служба дільничного інспектора міліції нелегка, але почесна. Сумлінне ставлення до своїх службових обов'язків дає позитивний результат. І якщо місцеві жителі знають свого дільничного інспектора міліції, сприяють йому та впевнені в тому, що він завжди прийде їм на допомогу, це і є підтвердження його високої професійності та умілого налагодження співпраці із громадою.
Незаконний бізнес організувала родина з трьох жінок віком від 25 до 57 років, які проживали в одному із сіл району та вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Керувала незаконним бізнесом найстарша з її членів. Як з'ясували оперативники, жінка займалася налагодженням поставок наркотичних засобів на території області, пошуком клієнтів та розподіленням коштів між членами угрупування. Інколи і сама не гребувала продажем наркотиків, хоча основне завдання з їх розповсюдження виконували інші члени злочинного тріо.
Працівниками управління по боротьбі з організованою злочинністю отримано оперативну інформацію о том, що на території Уманського району тривалий час діє група наркозбувачів. В результаті перевірки даної оперативної інформації було проведено ряд оперативних закупівель. І в результаті реалізації оперативної інформації було викрито злочинну діяльність групи осіб. До даної групи осіб входили три мешканки Уманського району, раніше судимі, які між собою знаходяться в родинних зв'язках. При проведенні санкціонованих обшуків у підозрюваних вилучено наркотичну речовину та інші предмети, за допомогою яких виготовлялися наркотичні засоби. За даним фактом проводиться розслідування за статтею 307 «Збут наркотичних засобів». Слідство триває.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Цілий місяць чоловік наживався на державному майні. Він брав мішок та йшов розбирати залізничні колії на околиці міста. Справи вершив переважно вранці та ввечері. Люди запримітили невідомого, коли той ніс на плечах черговий повний лантух з металобрухтом. Зателефонували до міліції.
До Придніпровського районного відділу міліції від мешканців міста Черкас почали надходити повідомлення, що невідома особа скоює крадіжки підкладок до залізничних рейок. В ході проведення відпрацювань на території Придніпровського району дільничними інспекторами міліції було встановлено, що до даних крадіжок причетний житель міста Черкаси.
Раніше чоловік вже порушував закон, тому правоохоронці знайшли його швидко. Злочинець кається у всьому, каже, що оскільки немає роботи, то саме в такий спосіб заробляв собі на життя.
Брав ломик маленький такий, підважував, витягував костилі, а потім витягував цю пластину так, в сторону здвигав.
А чим ви перевозили, переносили до металобрухту?
Складував мішок, типа, і на плечах.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви працюєте?
Ні.
Не працюєте?
Куда с пятью судимостями?
Ви судімі, так?
Да.
Раніше судімі.
Да, и высшее юридическое образование.
Тепер він затриманий, а підприємство нарахувало збитку на 6 тисяч гривень. Триває досудове розслідування.
Канал поставки чорної контрабанди власник торгової точки налагодив з Одеської області. Закуплені кросівки та в'єтнамки чоловік зберігав на власному складі, який знаходився в одному із сіл Черкаського району. Далі збував оптом і вроздріб. Правоохоронці виявили понад 600 пар жіночого та чоловічого взуття з нібито відомих іноземних брендів. Продукцію наразі перевіряють в НДКЦ УМВС України в Черкаській області. Окрім того, в імпортера вилучено 2700 гривень, отримані від реалізації даної продукції.
По даному факту слідчим відділом Черкаського райвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 229 Кримінального кодексу України. В рамках відкритого кримінального провадження задокументовано незаконну діяльність одного з підприємців міста Черкас.
Санкцією статті передбачено покарання у вигляді штрафу від 2 тисяч до 3 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від 3 до 6 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років або без такого, та з конфіскацією з подальшим знищенням відповідної продукції. Розшукуючи зловмисника, причетного до скоєння ряду крадіжок, працівники міліції перевіряли ринки та місця, де реалізовують вживану техніку, опитували місцевих жителів та тих, хто вже мав проблеми із законом. Згодом з'ясували, що до злочинів причетний 33-річний чоловік, який нещодавно звільнився з місць позбавлення волі. Не підозрюючи, що за ним вже пильно слідкують правоохоронці, зловмисник пішов на справу, де і був затриманий на гарячому. Тепер чоловік знову сяде за грати на строк від 3 до 6 років.
За вчинені правопорушення слідчим відділом Черкаського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ Черкаської області порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України.
Повідомлення про виклик надійшло досить пізно, коли пожежа уже набрала обертів. Через відсутність у селі місцевої пожежної команди чигиринським вогнеборцям довелося долати 15-кілометрову відстань до населеного пункту. Тому що до прибуття пожежних полум'я встигло знищити покрівлю та перекриття, а також тонну соломи, що зберігалася у сараї. Протягом години загоряння було ліквідовано. За попередніми підрахунками, збиток склав 50 тисяч гривень. Імовірна причина пожежі – підпал. У селі Родниківка Уманського району через недопалок загинув 65-річний чоловік. Проживав він разом зі своєю співмешканкою. Коли господиня поралася на вулиці по господарству, чоловік спав у її будинку. Коли зайнялося, жінка помітила дим з вікон і побігла кликати на допомогу сусідів. Ті зателефонували пожежним і намагалися допомогти врятувати майно. Вогнем було знищено меблі та домашні речі. Уже під час ліквідації загоряння пожежні знайшли тіло погорільця.
Необережне поводження із вогнем призвело до пожежі у надвірній споруді господарів із села Гельмязів Золотоніського району. Загоряння помітили сусіди і викликали пожежну команду. З вогнем швидко впоралися, але без втрат не обійшлося. Під час пожежі було знищено домашні речі, збиток склав 2000 гривень. На цьому у мене все. Бережіть себе, а ми побачимося вже за тиждень.